Всім привіт! Welcome to my channel! Це моє перше відео. Не думала, що я доживу до моменту, коли зроблю свій власний YouTube канал, але here I am. Коли я заходжу в Директ, я часто бачу повідомлення типу: "А як ти вчила англійську, а що ти можеш порадити?" І я подумала, чому б не зняти таке відео. Отже, спеціально для цього я зарядила свій старий телефон, е, зробила собі тут нотаточки, аби не загубитися. Боже, я така сижу, наче успішний успіх. <laughs> Як у всіх, у мене в школі була англійська, і з цього, власне, все почалося з другого класу. Можу сказати, що я просто була тією дитиною, якій це було цікаво. Е, Мені подобалось, коли розповідали там про present, про, <laughs> про present simple, present continuous, past simple, і оці всякі I N G форми, E D форми, як утворюється множина, як утворюються якісь конструкції, якісь там слова, коли нам давали. Мені просто було це цікаво. Але дуже довгий час мені це подобалося чисто на рівні шкільного предмету, і я особливо на цьому не фокусувалася, аж поки я не зайшла на ютубчик і мені не попався відосик серіалу The Vampire Diaries. Я вам зараз навіть покажу, який це був відосик.
Toast. I can make toast. It's all about the coffee, Aunt Jenna.
Is there coffee?
It's your first day of school, and I'm totally unprepared.
Unprepared. <laughs> Тож я на це подивилася і така думаю: блін, American accent такий класний, і мені захотілося приділяти цьому більшу увагу. Потім я завантажила собі весь перший сезон, субтитри і почала дивитися. І хоча мені тоді здавалося, що я англійську розумію непогано, тому що мені ж ставили високі бали в школі. Але потім, коли я дійсно почала намагатися вслухатися, коли я почала дивитися, ну, якби оце це просто був малесенький фрагмент, мені просто сподобалося на слух, і я така: "Клас, давай дивитися". Я зрозуміла, що я, ну, розумію, можливо, відсотків десять від цього, ну, це від сили. Але знову ж таки, враховуючи, що якась мінімальна база з граматики і слів у мене була, то, в принципі, це давало непоганий старт. Що було далі? Я просто через кожні дві секунди ставила на паузу, виписувала усі слова, які я не знала. Випис... Ну, коротше, це коли ви берете зошит, я думаю, багато хто так робив. Це не те, що я раджу так робити, це я просто розповідаю, як я робила. Я брала якийсь зошит чи блокнот, неважливо, розділяла аркуш на дві частини. З одного боку я писала слова, з іншого писала переклад. Ну, за серію у мене десь виходило слів двісті-триста, ну це, це нормально, це солідно. <laughs> І я їх всі вчила зараз. Я не знаю просто, звідки в мене була така мотивація, але мені просто подобалось. І як я вчила, звичайно, це зараз ми всі такі модні, треба вчити через контекст. Тоді якось у мене не було в голові ніяких альтернатив, і я просто вчила слово переклад. Тобто, як це відбувалося? Переді мною є блокнот, я закриваю, наприклад, переклад, дивлюся на слово і намагаюся згадати переклад, або навпаки. Відкриваю переклад, закриваю, закриваю слово, дивлюся на переклад і намагаюся згадати, що ж там за слово. Ну, і от таким от чином я вчила слова.
Якщо якесь слово мені було незрозуміле, тобто перекладач не допомагав, то я вмикала озвучку і слухала, який же ж там переклад, як це все діло переклали. Якщо і це не допомагало, то я або забивала і просто йшла далі, або намагалася конкретно якісь такі пошукові запити, типу вводила фразу The Vampire Diaries meaning. І це насправді було дуже цікаво, коли ти ще, в принципі, не дуже розумієш англійську, а вже шукаєш якісь е, значення англійською, і в тебе просто мозок такий: що відбувається? <laughs> Думаю, де українська? Що за стрес? Знову ж таки, я не знаю, звідки бралася ця мотивація, бо я дуже розумію людей, які говорять, що там я нічого не розумію, я забиваю, бо коли дійсно в тебе, наприклад, речення з десяти слів, ти з них знаєш одне, то мотивація може зникнути, але, але не знаю. Мені просто так сподобався цей серіал, ви б знали. Я хотіла розуміти все, про що вони говорять, я хотіла звучати так, як вони, тому якось так. З часом кількість слів почала скорочуватися, тому що вони певні слова дуже часто повторювалися, і коли вони повторюються дуже багато разів, хочеш не хочеш, уже запам'ятовуєш. І таким чином якось ставало все менше і менше невідомих слів. І я пам'ятаю ось цей момент, коли дивитися без субтитрів, я відтягувала дуже довго, але потім на восьмому сезоні у мене не було субтитрів. Точніше, вони були, але вони трохи запізнювалися, не підходили, і це було просто незручно. І я така, ну добре, спробую дивитися без. І я зрозуміла, що я розумію, про що вони говорять. Я була така щаслива. Ну, от скільки взагалі серій в цьому серіалі? Зараз ми глянемо. Vampire Diaries episodes count. Ось, сто сімдесят одна серія. Тобто за сто сімдесят одну серію, чесно, можна вивчити дуже багато. Чого вона шипить? Коротше, не знаю, це якась свічка з Аврори. Ну, гарненька така. О, а це моя подружка з Юска. Ламочка. Коротше, хай стоїть. А, так, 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 так. Отже, це мені було десь тринадцять-чотирнадцять років. Потім я активно вчила туди-сюди, купа нових слів. І коли почався університет, я зіштовхнулася з однією проблемою. Мені дуже сильно пощастило на першому курсі в першому семестрі, це у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Я ще пам'ятаю, як я запізнилась на найпершу пару з англійської, я заходжу, а там викладач, який говорить англійською. І я, у якої до того такого не було, коли повністю заняття ведеться англійською, коли тебе змушують говорити англійською на англійській, oh my God!
I know, shocker.
Я заходжу така, вибачте за запізнення, а мені одразу починають англійською, я така, окей. І потім я сідаю, і нам одразу починають, типу, давайте знайомитися туди-сюди, розказуйте про себе, і це ж все треба англійською.
Мене отак от просто трусить, думаю, а що говорити? Ну, я починаю там розказувати. I'm Katia, I'm seventeen, I'm from Kyiv region, I have a sister who's about to get married. Ну, щось таке, типу, розказувала, там кажу, вона bride to be. І я слухала вимову цього викладача, мені настільки просто це сподобалося, і я просто слухала його і думаю, блін, хочу так само. <laughs> Тому він мене дуже замотивував саме е, робити фокус на speaking, тому що в школі в мене такого не було. Я думаю, мене багато хто зрозуміє, тому що у мене в школі не було такого, аби там була якась активна практика <laughs> говоріння. Зазвичай це просто йти за книгами, оті, які Карпюк, Несвіт. Єдине, що у десятому-одинадцятому класі нам приносили ноут з мультиками, з фільмами, то, то це було прикольно. <laughs> Враховуючи свій досвід з The Vampire Diaries, для мене це були прям кайфи, мені дуже подобалося дивитися щось в оригіналі, це було класно. Але от саме speaking, на жаль. Тому, коли я прийшла в університет, а там такий акцент, я така: "Oh my God, hello!" Ну, нас потім міняли викладачів дуже часто, але ось цей перший, він у мене просто в сердечку назавжди, тому що, ну, це було топ. Отже, на цьому етапі я вже знала досить багато слів. І от я чітко пам'ятаю, коли ми прийшли у вересні, мені було дуже складно говорити, але, наприклад, до кінця семестру вже було в рази легше і ставало краще, і я себе більш впевнено почувала. Можливо, це людина така, я не знаю, якось було комфортно при ньому говорити. І потім це був кінець дві тисячі дев'ятнадцятого року, потім був початок дві тисячі двадцятого, коли я почала вести TikTok. І мушу визнати, коли я вже знімала, мені все ще було трохи важкувато говорити, уже легше, але все одно важкувато. І поки я знімала відоси, я активно працювала над тим, аби я якось себе більш вільно почувала, коли я розмовляю. Бо думаю, ну якби відоси знімаю, а говорити хто буде. Хоча я й до того знаходила собі там друзів іноземців, якось сама з собою говорила. Практика якась була, але її було недостатньо. Тому, мабуть, з того періоду в мене був фокус основний саме на говорінні. Тепер, я думаю, можна перейти до ресурсів щодо вивчення англійської мови, що саме я використовувала і використовую. Можливо, якісь поради. Що стосується граматики, це complicated. Бо, як я вже сказала, зазвичай всякі граматичні штуки я вловлювала з навчальних закладів. І для мене це просто все було легко для сприйняття. Вдома, якщо мене щось цікавило, чи я якусь конструкцію побачила в серіалі, чи десь в соцмережах, чи ще щось, я просто могла забити цю конструкцію в Google і подивитися, як вона утворюється, коли вона утворюється і чому вона утворюється. Тобто в мене не було якоїсь одної універсальної штуки, яка б мені просто видала всю граматику англійської мови, і аби для мене це було легко і зрозуміло. Бо навіть на одному сайті, наприклад, одне правило пояснене класно, інше не дуже. І оце інше треба було вже шукати десь на зовсім інших сайтах. Я зараз ці всі сайти не згадаю, бо це був рандом. Але у мене є така книжка, можливо, вона вам сподобається. Мені здається, що для тих, хто починає вчити англійську, це дуже прикольно.
Вона називається English is not easy. Яка її суть? Тут дуже прикольні ілюстрації, короткі влучні пояснення. Ну, принаймні, мені дуже сподобалось. Якщо подивитися на зміст, тут можна побачити сімнадцять різних уроків. Наприклад, перший урок – це у нас просто іде алфавіт. Потім тут є, як читається кожна літера. Далі у нас ідуть займенники, дієслово to be. Тут уже є приклади використання to be, де воно перетворене залежно від особи, наприклад, I am innocent, you are the guilty ones і так далі. Далі у нас to be в present simple, прийменники і на ось такому прикладі. Також тут є question words, це why, when, who, where. Далі у нас порядок слів у реченні, і тут у нас стверджувальні, питальні та заперечні речення. Оце у нас такий перший урок. Тобто все починається з бази і потроху починається ускладнюватися всякими конструкціями, часовими формами. Коли у мене з'явилась книжка, мені тут, в принципі, вже було все зрозуміло. Не можу сказати, що це було щось супер нове, але, наприклад, для мене новими були деякі ідіоми, деякі фразові дієслова, вони йдуть тут ближче вже до кінця. Ну, не знаю, мені подобається. Далі, де я беру слова, які я вчу? Ну, перше, це купа слів, яких я вивчила з The Vampire Diaries. Потім це були всякі інші серіали. Я обожнюю всі жінки-відьми, Charmed. Мені дуже подобається Stranger Things, Friends, про Anne, Anne with an E. Дуже класний серіал, мені подобається. Дівчата Гілмор мені дуже подобається. Пам'ятаю, я їх прям дуже активно дивилася взимку, коли були блекаути. Я собі завчасно завантажувала на Netflix і просто окутувалася всім, чим могла. Ставила отак от телефон з повербанком і дивилася, аж поки не проходили чотири години, в найкращому випадку, і не з'являлося світло. Ще, мені здається, дуже класно дивитися англійською «Відчайдушні домогосподарки». Я зараз дивлюся вже на останньому сезоні. І я вважаю, що для англійської це дуже класно, бо, як на мене, вони говорять розбірливо. Особливо ці, наприклад, на початку серії і в кінці вставки закадрового голосу, там взагалі повільно і чітко. Мені подобається. Якщо не серіали, то фільми, не фільми, мультфільми. Взагалі, мені здається, треба просто брати те, що вам дуже цікаво, і вам ця цікавість не дасть закинути весь процес. Але тут теж треба знати міру, бо якщо ви, наприклад, на рівні А один візьмете там умовно якісь Peaky Blinders, то це буде дуже складно. Взагалі, мені здається, в ідеалі дивитися те, що ви вже дивилися своєю мовою, знаєте сюжет, але вам все ще цікаво, і ви хочете передивитися в оригіналі. Для мене таким фільмом, наприклад, був «Один вдома». Я його дивилася тисячу п'ятсот разів, я його знаю на пам'ять, але коли дивишся англійською, вже не потрібно думати про те, аби перекладати всі слова, які там тільки є. Коли ви знаєте сюжет, вам це дозволяє пропускати якусь там певну кількість слів і просто дивитися значення тих слів, тих конструкцій, які вас зацікавили, або які, на ваш погляд, є необхідними для розуміння всього сенсу. Якось так. Де ще я беру слова? Всюди. Фільми, серіали, мультфільми. Соцмережі — це тіктоки, я собі рекомендації перелаштовую на англомовні. Це мемасики в інстаграмі, це відосики на ютубчику. Також це музика, також це спілкування з іноземцями, бо коли вони там щось розповідають, то можна якісь виловити для себе нові слова. Один такий знайомий, який мені... <laughs> Я так тримаю цей пальчик. У мене є один знайомий, який знає, що мені дуже подобається англійська, я люблю там якісь нові слова вчити, і він буває щось використовує якісь слова, а потім такий наступним повідомленням виписує це слово і починає розповідати. Це означає те-то, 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 можна використовувати в таких-то, таких-то ситуаціях. Я його навіть не прошу, але він це робить, бо знає, що мені сподобається. Стосовно того, як їх вчити. Для мене, наприклад, спрацювала і ця штука, коли там слово переклад, переклад слова, але це не дуже добре тим, що, по-перше, отакі величезні списки не завжди можна це все запам'ятати, а якщо запам'ятати, то не завжди воно відкладається в пам'яті назавжди. Але найголовніша проблема цього методу, мені здається, відсутність контексту і відсутність е, точності значення слова. Бо є такі слова, які, наприклад, або не мають еквіваленту в українській мові, або вони якийсь такий специфічний характер у собі носять. Можу навіть дати приклад. Є таке слово, як frustrated.
Frustrated.
Його можна перекласти як розчарований. Яка ж суть цього слова? Frustrated – це розчарований від розуміння того, що ви не можете щось змінити в якійсь ситуації. Або чогось досягнути, наприклад. Feeling disappointed, annoyed or less confident because you cannot achieve what you want. І от проблема такого методу переклад слова в тому, що у вас є просто переклад, але ви не можете відчути слово, яку саме нотку воно у собі несе. От саме коли ви дивитеся визначення і до цього дивитеся, в яких контекстах воно може використовуватися, дивитеся приклади, тоді це топ. А як я ще вчила слова через Quizlet? Це коли ви робите такі картки, наприклад, там можна писати саме слово, можна писати ну, переклад, або переклад і значення української, або там переклад і значення англійської, це вже <laughs> за вашим бажанням. Ще можна додавати фотки, кому, наприклад, класно запам'ятовується саме через картинки. Але взагалі останнім часом я по собі просто помічаю, мене буває цікавлять якісь слова, там десь я їх побачу, я їх загуглю, я їх просто одразу запам'ятовую, і для цього не треба ніяких зайвих маніпуляцій. Але Quizlet, як на мене, спосіб класний. Ну і плюс, коли ви намагаєтеся запам'ятати якісь слова, можливо, класно там взяти, умовно, папер, папер, папір, <laughs> папір, аркуш і пробувати складати речення з цими словами. Так воно, по ідеї, має запам'ятатися краще. Якщо не письмово, ви можете усно складати якісь речення.
Теж класний варіант. Наступне, я думаю, багато хто це говорить, але я перелаштовувала телефон на англійську. І це просто як один зі способів оточити себе мовою, не прикладаючи до цього сильних зусиль. Спочатку незручно, є таке, але хто казав, що буде легко? Ось тут, наприклад, на старому телефоні у мене англійська стоїть. На цьому, на який я знімаю, у мене стоїть українська. Але коли я переключила на українську з англійською, ось тут, то мені вже було якось, ну, трохи незручно, бо з часом я до цього звикла. До того, що нотатки — це notes, до того, що налаштування — це settings, до того, що гаманець — це wallet і всякі такі штуки. Тому воно з часом звикнеться, ну, звичайно, якісь слова вам доведеться поперекладати, але нічого, нічого, стараємося. <laughs> Що далі? Якщо я не могла дивитися щось прям зосереджено, я просто вмикала на фоні для того, аби просто мій мозок постійно оточувала англійська. Або я постійно чула вимову, якісь слова. Бо коли, наприклад, я вчу якісь слова, я можу в якісь рандомні моменти, навіть коли це щось на фоні, я можу вловити це слово, і я така: "Ого, я це знаю". А наступний у мене тут пункт — говорити сама з собою. Ну, а що? Найкраща компанія. Як я це робила? Е, наприклад, п'єте чай і самі до себе такі: "Wow, I'm drinking tea." Або там дивитесь серіал якийсь. Uh, right now I'm watching Desperate Housewives. Або там, наприклад, now I'm getting ready to hang out with my friends. Зараз я збираюся, щоб піти потусити з друзями. Тобто ви можете коментувати якісь свої дії англійською. Нехай це буде щось простеньке, але це буде англійською, і це якась, може, й маленька, але додаткова практика. Також я ще в школі практикувала таку штуку, коли я йшла, наприклад, з дому в школу зранку або вже зі школи додому. У мене це було десь два кілометри відстані, тобто це десь двадцять п'ять хвилин пішки. І я ці двадцять п'ять хвилин присвячила тому, що я просто йшла по вулиці і собі під носа щось розказувала. Тобто, як це було? Я, наприклад, виходжу така з дому і думаю: хм, про що подумати, що пообговорювати з самою собою. Е, наприклад, в голові могла спливати тема, яке значення для мене мають гроші? І я от іду ці двадцять п'ять хвилин і просто розказую, для чого вони, що на них можна купити, чого б я хотіла. Може, це не завжди було супер правильно граматично, може, якихось слів я не знала, але принаймні я пробувала, і мені подобалось, і плюс це займало час, і я просто вже потім іду, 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 приходжу в школу, всім hello. І я б могла вам порадити таку штуку. У мене, наприклад, є однокласниця, подружка моя, вона практикувала таку штуку, але з стравами. Брала багато маленьких листочків, писала на кожному страву, а потім там, коли треба було готувати обід або вечерю, вона просто витягувала, дивилася, що там написано, і готувала саме цю страву. Ви можете зробити таке зі speaking ом. Наприклад, подумайте про теми, які вам цікаві. Берете, наприклад, умовно десять таких листочків, на одному пишете тему, на другому, наприклад, там, <laughs> що для мене гроші, або там, які у мене хотілочки, що я думаю про соцмережі, або для чого мені англійська, або, можливо, у вас там якісь, я не знаю, relationship drama, або там, можливо, у вас є якісь думки Про дружбу, про стосунки. Ви з усього цього можете зробити собі якусь тему, і потім, якщо ви не знаєте, що вам пообговорювати, ви просто берете рандомно витягуєте якийсь папірець, те, що там буде написано, те й починаєте обговорювати. Якщо ви вже виходите на новий рівень, соціофобія їх боїться, і ви хочете говорити з кимось, то ви можете, наприклад, говорити з кимось зі своїх друзів, якщо в них є таке бажання. Або ви можете знайти собі якихось іноземців. Наприклад, я з деякими знайомилася в додатку Тандем, деякі знаходили мене самі, просто там чи в Інстаграмі, чи в Тіктоці. Деяких можна знайти навіть в Тіндері, наприклад. Не обов'язково з ними кудись ходити. Якщо хочете, можете сходити, якщо ні, можна хоча б попереписуватися з ними. Ну, якби, it's totally up to you. Взагалі, ну, чесно, мені з іноземцями комфортніше, бо зі своїми, ну, ви все рівно через п'ять хвилин <laughs> переключаєтеся на свою мову і просто починаєте угорати з того, які ви англічани. <laughs> Тому особисто для мене краще з іноземцями, бо вони там можуть якісь слова підказати, чомусь там навчити прикольному, якимось, може, місцевим сленгом чи щось таке. Плюс, якщо це носії мови, то це вимова, ви чуєте, як якісь слова точно повинні вимовлятися. Можливо, це навіть буде якийсь приклад для наслідування чи щось таке. Тому, ну, для мене так. Далі, про вимову. Я роблю shadowing, um, shadowing technique, shadowing exercises. Як це робиться? Наприклад, ви можете заходити в ютубчик і писати там shadowing exercise і обирати відосик, який вам подобається краще. Який плюс відосиків, які налаштовані саме на цю вправу? Це те, що там детально пояснюють інтонацію, звуки, і вас саме навчають. Який shadowing зараз у мене? Я просто вмикаю щоденники вампіра і думаю, що я Кетрін Пірс. Я вам навіть можу показати, як це відбувається. Я або одночасно говорю з акторами, або, наприклад, кажуть одну репліку і повторюю, і стараюся, аби це звучало максимально схоже. І в плані вимови звуків, і в плані інтонації.
We haven't officially met.
We haven't officially met.
I'm Catherine.
I'm Catherine.
I know who you are.
I know who you are.
Of course you do.
Of course you do.
And I've met that delicious ex-boyfriend, Matt, who's sweet on Caroline, and then there's you.
And I've met the delicious ex-boyfriend Matt, who's sweet on Caroline, and then there's you. The vampire hating better witch. Did I do good?
Sounds good.
Якось так це відбувається. Коротше, це дуже класна штука. Також, якщо я, наприклад, не знаю вимову, транскрипція мені, наприклад, не дуже зрозуміла, або мені просто хочеться послухати, як слово звучить, як його вимовляють нейтіви, і як його використовують в різних контекстах, я просто вмикаю такі сайти, як PlayPhrase або YouGlish, і там дуже багато всяких відосиків, і можна слухати. Ще мені дуже сильно подобається для вимови канал Rachel's English на ютубчику.
Наприклад, я знаю, що для багатьох є проблемними такі слова, в яких є flap T в американській вимові. Це такі слова, як literally, totally, better, butter, bitter, letter і тому подібні. І от на цьому каналі є відео з такими словами, поясненнями, як їх взагалі вимовляти. Там є такі моменти, коли просто приближують, показують щелепу, де що розташоване, коли вимовляється той чи інший звук. Це дуже класно в таких прям деталях пояснюють. Е, Серед словників, які я використовую, це Longman, Oxford, Cambridge. Е, Коли треба сленг, то Urban Dictionary. Або, наприклад, я можу просто вводити в Гуглі слово, яке мене цікавить, або вираз, який мене цікавить, і додавати слово meaning. І зазвичай воно вже просто вибиває, і не треба заходити на якийсь сайт. В принципі, якось так, я не думаю, <laughs> що я відкрила Америку, проте це просто історія, як було у мене, які ресурси для вивчення мови і її вдосконалення використовувала я. Якщо вам було корисно, я дуже рада. Якщо ні, то вибачте. <laughs> В будь-якому разі, я сподіваюся, що вам це відео сподобалося. Буду дуже рада побачити зворотній зв'язок, чи вам сподобалося, чи вам було корисно. Які б відео ви тут хотіли бачити, і чи взагалі ви хотіли їх бачити. Можливо, у вас є якісь запитання, пишіть все. Ну, як там кажуть ютуб-блогери, <laughs> ставте лайки, е, цей... Боже, як? Ставте дзвіночки, аби не пропустити нові відео. Дякую вам за перегляд, всіх цілую, всіх обіймаю, до зустрічі. Bye-bye!